Возлюблені в Господі, браття і сестри, чому сьогодні читалось друге Євангеліє про страсті Христові? Тому що сьогодні в православному нашому календарі церква вшановує пам'ять Лонгіна Сотника. Сотник – це воїн, котрий під собою мав 100 вояків. Це той Лонгін, той воїн, про якого ми чули в Євангелії, котрий спостерігав разом зі своїми воїнами за страшною трагедією, яка відбувалась на горі Голгофа. І тому не випадково ми заново чули ті всі слова ругательства. Сьогоднішній відривок був іменно цим сказаний, як толпа, як маса говорила хулу на Христа. Чому він не зійде, якщо Син Божий? Ну, зокрема, да, там мудрі говорили фарисеї, книжники навчені. Простий же народ, не розчувши страждаючого на хресті слова, говорив, він Ілію кличе, хай прийде Ілія. Чоловік страждає, а люди йому морально ще його добивають. І це все слухали воїни. Воїни самі по собі, ми знаємо добре, да? Ця війна нам оголила, а це завжди так було. Воїни завжди самі по собі є жорстокі люди, які можуть самі таке подібне робити. Но вони тут стояли збоку, наблюдали, тому що це їх не стосувалось. Вони тільки стражі порядка були. Там інші вершили суд. І сотник, той, хто командував цим отрядом, який зберігав спокій на Голгофі, правопорядок, коли Христа розпинали, коли це все відбулось, це все наслухавшись, не піддався думці маси. Представте собі, як це важливо. Ми сьогодні в телевізорі слухаємо, і нам дуже легко ми розполагаємося, коли нам є така поговорка. Якщо ти в під'їзд заходиш, і кожен день один сусід тобі буде казати, ти знаєш, ти дурний, замість добрий день. Перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, сьомий раз ти не будеш звертати увагу. На 28-й раз, умовно, ти собі подумаєш, може дійсно він правий? Хоча тобі нічого немає, він просто буде тобі говорити речення. Стабільно один раз в день. І ти подумаєш, може дійсно я дурний? Може він йому видніше? Ти засумніваєшся. І от, браті і сестри, як важливо, коли нам формують нашу думку за нас, не давати можливість її сформувати без нашої волі.
Но це можуть тільки люди розумні. Чоловік, який розуму не має і мудрості, він не здатний сам формувати свої думки в суспільстві. Таким, оказалось, не був сотник Лонгін. Він це все чувши і бачачи на свої очі, як язичник, що Христос дійсно помер. Не прийшли ні Ілія, ні Бог його не спас. Що він міг подумати? Праві ті люди, значить, так їх назлив, що так йому й треба. Но він сказав, що ми чули в Євангелії, воістину це був Син Божий. Це його слова, які нам Євангеліє передає. А чому він так сказав, браті і сестри? Задумаймось. Він побачив, що люди тут збожеволені, но природа сама говорить, що тут Син Божий. Ми ж чули, які були в природі дії. Сонце затьмилось, землетрус бачили, гроби восстали мертві. Но ні один із тих, хто прийшов на Голгофу розпинати Христа, не змінився після цього. Представляєте, що таке злоба? Ніхто не задумався, чому сонце не світило 3 години. Навіть якщо чоловік увлікся, такий був колись апостол Павел, він щирий був послідовник юдаїзму, він щиро гнав християн. Щиро, знаєте слово щиро? І тому, кажуть святі отці, Бог йому чудом і явився, щоби відкрити себе, і він тому став самий більший той, хто потрудився в християнстві з апостолів. Тому що він щиро з Богом відношення мав. А люди завідомо, які не хочуть, а такі були оце суспільство, яке розпинало Христа, їм не треба було чудес, переконань, вони знали наперед, він їх достав своєю проповіддю, що їм треба одно його кров побачити. Нічим не врозумлялись. Сотник врозумився. І коли той самий отряд зберігав гроб, відбулася сама головна подія християнства – Воскресіння. І ми чули, юдеї купили воїнів, сотника цього воїнів купили. Сказали, скажіть, що його украли. Ну, раз украли, так покажіть тіло юдеї. Ми співаємо в стихірах своїх, Іоанн Дамаскін написав. Покажіть, де вкрали. А то ми плащаниці хто би лишив, а ще й не розгорнуті, а тіло саме забирав. Так вже без плащаницями украли. Це ми так іздіваємося над іудеями, тими, які Христа розп'яли і які по сьогоднішній день його розпинають цією піснеспівом цим. Він у нас в церкві, ми кожен раз на вечірню співаємо.
Лонгін же увірував, і він не піддався на гроші, і два з ним із 100 чоловік. Це теж хороший показатель процентності. Із 100 3%. Не піддались ні на гроші, ні на думку, ні в собі злобу ту, яка воїнів є, не захотіли міняти. 97% говорили, його вкрали, все, що бачили, нічого їх не торкнулось. Тільки троє людей, в тому числі Лонгін, який був на чолі, увірували в Христа. От сьогодні ми його пам'ять звершуємо. Пізніше він, браті і сестри, був іудеями вбитий разом з цими двома воїнами, за те, що вони проповідували Христа воскресшого. Вони казали, ми самі бачили, нам не хтось сказав. І смерть ми бачили, і воскресіння бачили, і свідчимо, що Він воскрес. Іудеї вбили його. І тому він називається мученик Лонгін. Запам'ятайте це ім'я, сотник, той, котрий стояв на Голгофі, той, який по переданню церковному навіть копієм пронзив тіло Христа, з якого вийшла кров і вода, що є символ нашого з вами покаяння. Одне покаяння ми всі приймаємо в хрещенні в воді. Навіть діти, які хрестяться, вони в відпущенні гріхов хрестяться. А друге, кожний раз ми, браті і сестри, приймаємо покаяння в таїнстві сповіді і в таїнстві причащення, раді чого Христос і помер. Так толкують нам святі Отці цей зміст, цей символ. Сьогодні ми, браті і сестри, також чули Євангеліє про, воно було першим, про сіяча, який сіяв. Це притча була Христа. Він сам її пояснив. Ця притча, вона не потребує тлумачення. Но ця притча, яка вона легка для нашого розуміння, бо пояснена, така вона важка на виконання. Тому що всі чули, про що мова. Слово Боже, яке проповідується церквою, воно в кожного з нас приносить свої плоди, в кожного свій рівень віри, в кожного свій рівень любові до Бога. Бо любить Бога не той, хто каже устами, а той, хто заповіді соблюдає. А заповіді соблюдати, браття і сестри, це треба себе змушувати. Тому в нас є пости в церкві, не так все нам легко. Тому що в нас іде боротьба. Ми чули, ця притча конкретно говорила, діявол украдає Слово Боже від людей. Там було знову чотири частини суспільства. І були такі, що легко приймають з радістю, вони не опозиційні до Слова Божого. Є перша частина, да, вони зразу відкинуть.
А є такі, що їм подобається, вони будуть слухати в інтернеті проповіді і будуть лайки ставити, але коли доходить до виконання, вони не здатні це слово в собі утримати. Це чули ми про цю категорію сьогодні. Но я би хотів акцентувати на іншому, як Євангеліє говорить, чому ми Слово Боже тратимо часто. Через печаль, зверніть на це увагу. Печаль робить людину нездатною Слово Боже утримати. Багатство і сласті по-слов'янськи, сласті – це перекласти, якщо буквально солодощі, це людина, яка шукає тільки насолод в житті. Сластолюбива називається людина, та, яка тільки насолоду їй треба. Оці три корні говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, чому люди тратять Слово Боже, які хочуть. Вони декларують, це та категорія, які кажуть, от типу в церкву ходять, які кажуть, да, ми християни, ми би хотіли спасти свою душу. І оце їм мішає, каже Христос. Зверніть на це увагу, браті і сестри, я вкотре звертаю увагу, що печаль, то так тільки кажеться, людина от флегматик, все в печальних красках, така людина не здатна для Царства Небесного. Знаєте чому? Тому що воно є радість. Християнин завжди має радісний бути. І от навіть наші гріхи, які ми всі робимо кожний день безліч, в кінці кінців приходять до радості через покаяння. Кожний вечір кінцева наша молитва – це сповідь гріхів Богу. І людина кається в цьому. Вона каже, Боже, пробач мене, да, я такий, такий я грішний. Якщо людина не так молиться, вона тоді як фарисей. Вона не бачить в собі гріхів, наоборот, вона думає, що от вона, а так неправильно ця молитва, Бог не почує її. Людина каже, от я такий самий-самий грішний, Господи, ну прости мене. І це має радість, бо Бог знає, простить, коли людина кається, коли просить прощення. Не просто просить, покаяння – це не просто сказати прости, це змінитись. От в чому складність сьогоднішньої притчі, браті і сестри? Покаяння – це зміна. Ми так само Слово Боже приймаємо радосно, але коли доходить до діла, в нас нема сили волі. Чому я сказав про пости в церкві? Вони їх дресирують, цю силу волі. У нас боротьба, і без сили волі нема. Ті наслідують Царство Небесне, каже Христос, хто силою його бере. Нужниці по-слов'янськи восхищають є. Ті, хто силою, нуждою. І тому закінчилось Євангеліє, що та четверта категорія, яка все добре робить, в яких добре благе серце, які виконують Слово Боже і там немає дьяволу місця, це ті, які з терпінням було сказано Слово.
Борються за це Слово Боже. Без цього не можна. Духовне життя – це не алелуя співати під гітару. І обольщатись, Бог мене любить. Бог тебе любить, но ти маєш сама ще або сам показати Богу, що ти його любиш. А як ми вже сказали, любов – це не говорити, не співати алелуя, це заповіді виконувати, а це терпіння. Це треба постійно понуждати себе. Без цього не можна, знаєте, ну, не йде мені, нема бажання. О! Сама головна причина, яку дьявол використовує, борючись з нами, щоб ми не спаслись. Бажання нема, не хочу. Но часто ми собі признатись цьому не можемо через гордость нашу. Ми ж такі, як всі, ми кажемо, та ні, то всі так живуть. То не я один. І цим себе успокаюємо, але на страшному суді це нас не успокоїть, повірте. Ми Богу так не скажемо, всі так жили. Коли побачимо, що ті всі йдуть в ад. Воно нас не оправдає. Тут, да, ми можемо заглушити себе, та всі так живуть. Всі кругом, весь світ цивілізований так живе. Но не там. А ми маємо постійно думати собі, браті і сестри, що ми зустрінемося зі своїм Творцем, Создателем, і що ми йому дамо у відповідь. На цьому тижні ми, браті і сестри, будемо мати у нас тут на Закарпатті 1 листопада як день, коли ми відвідуємо могили своїх близьких, згадуємо померлих. І почув я таку фразу від одного знайомого. Він каже, наші кладовища, наші цвинтарі – це як музей історії. І воно так він сказав до іншого, до зовнішнього. Воно мені так впало, я потім думав вдома, аналізував, воно так і є. Ти походиш по цвинтару, особливо по старих цвинтарах, де люди 100 років тому ще є за поховання, дивишся навіть на яких мовах були написані. І якщо ти історію вчив, ти дивишся, як вони що переживали, коли помирали, дивишся на роки і думаєш, а їм уже це все паралельно. Що у нас зараз війна, вони теж війну переживали, вони голод переживали, великі катаклізми, чуми, іспанка була 1905 року. Дивишся на них і робиш вивод собі. Бо й ти колись там будеш, і до тебе так прийдуть через 100 років. І хто знає, будуть дивитись на цю війну, яка зараз була. Як ми зараз дуже згадуємо Першу світову війну. Ну, згадуємо десь так, а що люди пережили, як там було закарпатцям, зокрема. Ми ж тут ходимо на кладовище. На якій стороні вони стояли. Ми про це навіть і не знаємо. І так от і Бог, Він знає все наперед. Так як ми на кладбище прийшли, і ми вже бачимо, люди ще не бачили розв'язку, хтось помер, дивишся пам'ятник. 1942 рік. Була війна, Друга світова, людина померла і не знала, що чим закінчиться. Може, нацизм всюди буде.
Но її Бог інше питав, коли вона явилась. Розумієте? А так і він, Бог, знав наперед, а та людина не знала, так і ми зараз. Бог знає наперед, но нам не то важливе. Не постійно в новинах, в політиці сидіти, що буде, як буде, як ми робимо. Нам важливо більше на духовне подивитись. Ми колись там закінчимо життя і так само ляжемо біля них. І що ми в вічність винесемо звідси? Оце важливо. І тому я хотів би, щоб оця вся проповідь закінчилась саме цими словами. Що ми робили правильні аналізи, правильні ґрунтовні заключення, це називається російською мовою умовиводи, не можу зараз перекласти на українську. І від цього будували своє духовне життя у правильному світогляді. Таке філософське речення, але хай Господь всім нам допоможе зрозуміти, що нам єдине на потребу. Амінь.